3-1 на користь 30-ї механізованої бригади. На одній з позицій у секторі С наші вояки підбили три ворожих бронемашини після того, як бойовики поцілили в нашу інженерну. У бою поранень зазнали три українських воїни, але всі живі. Мало не щовечора по їхніх позиціях терористи гатять із важких кулеметів, і ще й диверсанти професійні, нетутешні, заходилися працювати. Олександр Моторний з передових позицій 30-ї Новоград-Волинської бригади.
Найнадійніший спосіб тутешнього пересування або всередині, або принаймні на броні. Аж надто близько на цій ділянці передової у секторі С розташовані ворожі позиції.
Сама ближня посадка, було по пару чоловік вони приходять.
Оце буквально ось оця, да?
Да, оця ось біла, ось о, сама ближайша посадка.
Да. Ага.
Потім у них отам дальня посадка, он 2 кілометри.
Ага.
Вони постійно оттуда приходять,
Мало того, що підходять, розповідають бійці, очевидно, що у повній бойовій готовності там стоїть і час від часу саме звідти по українських позиціях працює ворожа заборонена великокаліберна зброя.
де стовби ото стоять роздвоєні, то їхній вже там спостережний пост.
Ага.
І у них там запрещена вся зброя. Все, що можна придумати, у них ото там стоїть. І танки стоять, і БМП, і САУ.
Напередодні під час артилерійської атаки противник поцілив в українську інженерну машину. Поранення отримали троє бійців. Але воїни, як самі жартують, спершу рахунок зрівняли, а потім вийшли вперед, знищивши одразу три ворожі військові машини.
Перший, я другий. На 11 часов, на 11 часов дальня 2,5, работа ГС.
Не припинилися атаки бойовиків на ділянці і сьогодні.
На 11 часов були вибухи, 6 штук. Робота ЗГС. А так все поки все добре.
На щастя, тут нині обходиться без граду, але без дощу, зізнаються хлопці, геть нікуди.
Да, в них так само є опорники, але в них опорники розтягнуті більше, ніж ми.
Він лише старший сержант, але тутешнім оборонцям і за командира, і за батька, і за ангела-охоронця. Життя, каже, дощ змушує працювати на випередження.
Ми за допомогою нехитрих приспособлень опустили кунг. Далі ми його накриємо толково і буде готовий бліндаж.
Тутешній ґрунт здолати за допомогою лопати просто неможливо, але воїни таки примудрилися облаштувати собі безпечну, не курортну, але цілком пристойну схованку.
А так ми ж там живемо. Будь ласка, проходьте. Можете полежати навіть.
Свої укріплення тут на передовій хлопці облаштували за усіма правилами військової науки. З однієї сторони захід в укриття, з іншої неодмінно має бути інший вихід. Під час артилерійських обстрілів, кажуть українські воїни, саме такий стан справ тут на передовій неодноразово рятував їм життя. Відколи бійці тридцятки облаштували цей рубіж оборони, воювати, кажуть, доводиться із різним противником.
Ми сталкувалися, ну, як кажуть, з ополченцями, то, можна сказати, грубо, ну правильно, вони трошки тупуваті. Тобто вони нахрапом лізуть, в них нема ні тактики, вони в відкриту біжать.
Мало того, що не сповна розуму, вони зазвичай місцеві бойовики в атаки ходять ще й відверто під кайфом, а на системі їх підтримує, переконались бійці, спеціально приставлена людина.
Була справа, брали в полон, При них ми вилучили капельницю м'яку. От, був чолов'яга в них, який, я так розумію, займався цією справою, тобто всіх колов по черзі.
Але, кажуть хлопці, вистачає у загонах противника і справжніх професіоналів, особливо поміж диверсантів та розвідників.
Дуже професійно працюють. Вони прийшли, красиво отработали і одразу різко уходять, бо вашу ми їх можемо навіть не засікати.
Але вони тримають рубіж. Навіть після поранень, стверджують багато хто, найперше, про що мріє, так то повернутися до побратимів на передову.
Чекав поскорішого виздоровлення, повернутися назад.
Від передових українських позицій у секторі С Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. СПЕЦКОР 2+2.